У мене натяк на щось біля масованого знову випадає, і знову в мене повторюється, як, до речі, на тому тижні. Маємо загроз тилових, маємо загрози, да, по якимось таким об'єктам нашим тиловим. І да, я, мабуть, скажу, що це схоже на масований удар або на удар, в якому велике для них КПД влучань. Ну, тобто, якби, що.
Вот ты хорошо сказала, потому что у меня падает туз жезлов, и хотелось мне сказать, что это либо что-то большое, либо так точечно собака поцелили, что для них это прямо радость, що, знаєте, один запуск цієї ракети їм замінив 10, ну, условно очень. І причому, давайте так, в мене отсылочка більше все-таки на людей, на домівки, на от такі руйнування.
Ну, да, тобто тут. На це в мене, да, теж є ризики, вони випадають іще з того тижня, що ми говоримо про людей, але в мене воно випадає ще через призму саме військових якихось там полігонів, угрупувань.
До речі, да, у мене сила теж є, поэтому може бути і цей момент.
Оцієї всієї історії. Да. Запоріжжя і Запорізька область, обстріли. Раз. Причому обстріли пов'язані із тиловими об'єктами можуть бути, бо вони планують вкрасти наш ресурс. Так, все, що стосується наших усіляких запорізьких конструкцій. У мене поки не випадає якихось загроз для фундаментальних конструкцій гесів, тесів і оцього всього, прям гострих немає. Але мені не подобається, що ворог на перспективу за певних умов може планувати якесь гівно. Але воно зараз поки не реалізуємо і ще може змінитися. На найближчий час я не бачу якоїсь прям серйозної катастрофи. Обстріли по Запоріжжю, Запорізькій області так. На фронтовій лінії, ну, друзі, там срака, там срака. Все, там срака без серйозних проривів, бо знаходимося в сімці жезлів, без таких прям капітальних, але срака. Важко.
Дніпро і область. Що хочу сказати? Я не розумію, у мене теж достатньо багато карт хитрості, але я не скажу, я не знаю, що може таке летіти, яке там, або можливо там не помітити, або тяжке для збиття і так далі. Тобто це єдине, ну давайте так, обстріли, шахеди, воно лишається все активним, про то нема що навіть говорити. От. Поэтому це все лишається активним. Єдине, що можуть бути якісь дуже неочікувані фінти й маневри.
Я підозрюю, що ти можеш бачити лінію фронту біля Дніпропетровської області, бо там є ризики.
Може бути.
Бо там є ризики, і те, що я казала, в них немає на меті окупації Дніпропетровської області або Дніпра, але є момент, якщо вони будуть по-хитрому тиснути на Донецький напрямок, вони можуть зайти частково на уже частину Дніпропетровської області, тобто для того, щоб зробити який-небудь там котловий момент, ну, коротше, це як обхід. І ти можеш бачити якийсь отакий фінт, де вони роблять ривок у сторону Дніпра і Дніпропетровської області, але не заради самого Дніпра і Дніпропетровської області, а щоб зробити, наприклад, дугу і обійти на Донецький напрямок.
Угу. Угу.
Тобто там отакий ризик є, і його видно постійно. Тобто, скоріше за все, вони до якоїсь такої історії рано чи пізно вдадуться.
Може бути, да, потому що, я ж говорю, якісь маневри, фінти і хитрость.
Бо там залишилося...
Вот, поэтому
Да, бо там залишилося панти до Дніпропетровської області, вообще там щось, якісь мінімальні кілометри, тому да. У нас із важливі події якісь дуже дивні.
на то й важливі, Саш. <laughs>
У нас якісь чи руйнації з кимось стосунків, чи ми з кимось погриземося, чи хтось зробить якусь заяву, і на фоні цієї заяви ми відреагуємо агресивно. У мене складається враження, що ми можемо з кимось побити горщиків із партнерів. Не з кінцями, не прямо з кінцями, але це якась напружена така суперечлива ситуація в мене випадає. На фоні, скоріше за все, фінансів і... Бо в мене перевернуті закохані, все, що пов'язано з баблом, якесь обмеження, можливо, там реакція на відсутність допомоги, або не своєчасно, або нам у чомусь відмовлять, а ми різко на це відреагуємо, на цьому фоні буде гав-гав-гав. Знаєте, ну, типу, що напружена історія, напружена якась історія. Воно то в кінці кінців у мене випадає як те, що в принципі має розрулитися і бути диявол нові домовленості, але погриземося з кимось. Не знаю, наскільки на цьому тижні, але випадає, що з кимось погриземося.
В мене кстати, у мене этот момент точно так же випадає, що з кем-то ми погриземося.
Може, з Німеччиною, а потім замість Шольца інший дядько переможе.
Може, з кем-то ми погриземося, але в мене це випадає не стільки в моментах грошей, скільки в моментах оборона свого дому, так сказати. Тобто ми в заложниках, ну, ми в заложниках в плані тому, що люди добрі, де ваше обіщане, нам надо, а ви якого ви нас, так сказати, підставляєте.
О, в мене випадає, що у нас є вдома якийсь інструмент, який ми зробили вдома і який має ефективно себе показати.
Не повіриш, у мене теж це є. Ти підглядаєш, Саш.
Да, ментально.
<laughs> Забери своє око з моїх карт.
<laughs> Не можу, моє третє око дивиться всюди.
<laughs>
Угу.
Мало того, що що-то в нас є, що вироблено у нас, і прям очень хорошо, и я так полагаю, что-то еще в разработке интересненько є. Пока еще только в разработке.
Угу.
Но очень перспективненько є.
Знову в мене, до речі, якесь правосуддя тут у контексті, або ми щось підписуємо, або ми щось приймаємо, але виглядає воно плюс-мінус адекватно, а не як завжди. Звездувато, понімаєте, то ну, якби щось у нас там плюс-мінус якесь рішення нормальне. А якась комунікація зі світом у великій кількості, може хтось або приїде, або там, я не знаю, Зеленський буде когось обзванювати, або кудись їхати, тобто комунікація зі світом на якомусь, ну, рівні масштабному. Тобто тут у цьому ключі. Затвердять якісь грошові моменти, але у мене не випадає, що це грошова допомога. Це скоріше якісь хитрі штуки. Може, нарешті активи російські.
Активи.
Да, може, нарешті доколихаються питання.
До речі, про них і Трамп не виключає. І Кіт Келлог про це говорив, про закупівлю зброї за рахунок заморожених активів.
Да, от в мене тут випадає, що щось тут або зрушиться, або ми нарешті щось вообще почуємо, побачимо, щось таке. От, і да, удари по РФ у нас не закінчуються.